Милі та добрі дорослі, зупиніть війну.
А я із квіток і колосся віночок для вас сплету.
І намалюю вам сонечко, що буде в небі сміятись.
І більше не буду плакать, і більше не буду боятись.
Мудрі, розумні дорослі, зробіть так, щоб завжди мир і злагода в світі між людьми були. А я з піску зроблю будиночки, щоби не гратись.
І більше не буду плакать.
І